Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з патріотичного виховання. А поговоримо ми про нашу батьківщину. У кожного з нас є домівка, де ми народилися та живемо, де живуть наші рідні та близькі. Ми не вибираємо місце народження і вчимося любити його, зростаючи. Батьківщина – це там, де твоє коріння. Коли людина народжується, у нього вже є батьківщина. Спочатку це маленький світ, що складається з мами й тата. З роками світ розширюється, і батьківщиною стає місто чи село, у якому людина вперше впізнає світ. Якщо у людини є душа, то завжди є любов до батьківщини. Адже неможливо не любити місце, де ти вперше зустрів світанок, почув плескіт води, спів птахів, шелест вітру. Любов до батьківщини живе у всіх і починається з любові до рідної хати, рідної вулиці.